Подивимось, дівчинко моя, що тобі треба змінити у собі для того, щоб ти стала ще гарнішою і ще прекраснішою. А я ж тобі хочу сказати, якщо у тебе назбиралося дуже багато питань, як і білизни в корзині для прання, ти звертайся до мене в приватні повідомлення, ми обов'язково з тобою зробимо зв'язок і розберемось по всім твоїм питанням, і я тобі допоможу зробити так, щоб тобі стало легше жити на цій землі. Отже, що змінити? Світ, сімірка води і двійка води. Карти кажуть про те, що насправді все дуже просто. Тобі треба перестати боятися, перестати вигадувати собі якісь фантазії і вірити в них, і боятися. Тобто, ну, якби адекватніше сприймати світ. Повір, ніхто тобі не зробить нічого поганого, поки ти сама цього не захочеш. Це, як знаєш, є жінки, які терплять все життя е, ужасних чоловіків, які над ними знущаються. Ну, в цьому винні не чоловіки, в цьому винні жінки, якщо вони тримаються. І фраза про те, що мене з ним тримають діти, це відговорки. Цій жінці насправді подобається бути жертвою. Так ось, тобі треба перестати бути оці, боятися оцих своїх жертв, жертв і ідей, і фантазій. Взагалі перестати думати і фантазу, фантазувати на тему чогось, чого можна боятися. Друге, перестати боятися чоловіків, тому що тобі здається, що вони всі кончені. Ні, не всі такі, як твої колишні чоловіки. Є кращі, є хороші.